Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 443-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Минулої доби російські окупанти вели вогонь по населених пунктах Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Пошкоджені приватні та адміністративні будівлі, заклад освіти, комунальний транспорт. Поранень зазнали цивільні віком 16, 62 та 88 років. Усі вони госпіталізовані. А вночі росіяни обстріляли Краматорськ Донецької області, повідомив голова ОВА Павло Кириленко. Влучання було в район школи у Краматорську та в житловий сектор у Ясногірці. Пошкодження є, але без постраждалих. Авіація Сил оборони за добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також ракетними військами та артилерією було знищено 9 ворожих БПЛА різних типів, 11 пунктів управління, 19 районів зосередження живої сили, один склад боєприпасів, один склад пально-мастильних матеріалів, 9 артилерійських підрозділів на вогневій позиції та один засіб протиповітряної оборони. Про втрати окупантів у цифрах слухаємо у зведенні військового телебачення.
Близько 750 росіян покращили статистику Генштабу за минулу добу. Також на металобрухт доведеться тягнути 8 ворожих бойових броньованих машин, 5 танків, 15 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню та стільки ж засобів ППО. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 12 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 197 тисяч 670 окупантів. Російська армія втратила 3745 танків і 7295 бойових броньованих машин. Знищено 3068 артилерійські системи загарбників. На 559 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 312 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5996 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів.
Сили оборони України знищили 2636 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 970 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 393 одиниці. Дані уточнюються.
Б'ємо русню їх же зброєю. Трофейний Т-72 «Урал» з'явився у хлопців після останнього контрнаступу. Відходячи, росіяни зливали бензин та кидали свою техніку. Те, що було не заміноване та ціле, швидко пройшло процес українізації та відправляє привіти ворогу. Далі дивіться у матеріалі військового телебачення.
Російський ленд-ліз суттєво посилив українські збройні сили. До цього часу українські танкісти знищують ворогів їхньою ж технікою та чекають нових поставок зброї від росіян. На удачу хлопці зберігають навіть трофейні боєприпаси.
Т-72 «Урал» з'явився у хлопців після останнього контрнаступу. Відходячи, росіяни зливали паливо та кидали свою техніку. Те, що було не заміноване та ціле, швидко пройшло процес українізації та відправляє привіти ворогу.
Вони подкинули десь там між п'ятою і шостою точкою, де піхота. Нам піхота сообщила, каже: "Хлопці, є для вас, як то кажуть, трофей". Ми спитали, ну, запитали, що за трофей. Він каже: "Танк, ну, російський". Каже, ну, як похоже, ну, на 72-ку. Ми відразу ж до командира батальйону звернулися. Він эту, як то кажуть, операцію по забрати цього танка в наше преимущество успішно все провели, забрали, обслужили, і він досі з грудня місяця він воює.
Бійці розповідають, що цей танк потребував мінімального ремонту. Зараз на ньому бойовий розрахунок працює прямим наведенням і ще жодного разу машина не підвела. Щодня косить російських солдатів та вже перетворила на металобрухт ворожий броньовик.
Может, лет 20-30 ему. Ну, модернизация прошла недавно, потому что видно по щиткам, панели там, что они все не затерты, все это, электроника же вот это новая, примерно где-то 17-й год. Мне нравится, что все фиксируется здесь, километраж, тахометр, все топливо, электроника. Ну, чуть-чуть, конечно, недоработки есть, но самое главное, здесь хороший, очень мощный двигатель. Очень быстро едет, мало шума. Нормальная машина. Я не знаю, почему они ее бросили, блин. Но видно, что просто желания не было воевать.
Постійні фахові тренування для наближення перемоги. Під час роботи під ворожим вогнем важить швидкість та чіткість дій. Адже за помилки військовослужбовцям доводиться дорого платити, зокрема саперам найвищу ціну. Про роботу та навчання мінометників під Бахмутом далі у сюжеті військового телебачення.
Навколо Бахмута зараз точаться найзапекліші бої. Знімальна група військового телебачення вирушає до підрозділу, який тримає оборону у передмісті. Але спершу заглядаємо до пункту управління.
Коли вийде карета, доповісиш, як прийняв прийом.
Наш підрозділ виконує завдання з оборони дороги на Хромове.
Чим важлива вона?
Важливе постачанням та життя Бахмута.
Як
Евакуація, постачання боєприпасів, продовольствия.
тяжко її тримати? В чому складність?
Складність в тому, що підрозділи Вагнера кинули основні сили на Бахмут і на цей участок дороги.
Пункт управління тримає постійну комунікацію з підрозділами. Оператори безпілотників у реальному часі стежать за позиціями як наших військ, так і ворожих. Звідси можна коригувати вогонь артилерії, координувати піхоту та оцінювати обстановку для планування боїв.
Це дає можливість нашій піхоті бачити переміщення ворога, знищити його на ранніх стадіях, скажімо так, на підході ще до них, знову ж таки зберегти нашу піхоту, ну і відбити бажання у них продовжувати далі наступ.
Прямуємо на позиції мінометників. Ймовірність потрапити під ворожий обстріл тут дуже велика, тому пересуваємось на бронетранспортері. Перше, що помічаєш на позиціях мінометників – український прапор. Хлопці кажуть, що він мотивує. А військовослужбовець Бема проводить нас до свого місця сили.
Тут вот осколочек, вот зажигалочки, вот осколок, там тоже осколок, дым, свет. То есть у нас все лежит по порядку.
Про міни, стверджують військові, потрібно дбати, тримати у сухому місці, сортувати, перед пострілом протирати.
Чтоб в ствол не попадала грязь, оно ж грязь, понимаете, оно уже ж не то, ну как автомат, клинит, может заклинуть. А когда оно во время боя, делать аборт, это время, это опять же ж пацаны палятся, то есть это опасно. То есть мы предостерегаем все возможные такие моменты, чтобы устеречь себя от опасности.
Працюють мінометники цілодобово. Кажуть, що завдань багато.
Ну, сьогодні за 20 штук десь викинули, за сьогодні. Останні 3 дні роботи багато, що-то активізувалися вони в тому направлении.
Поки спілкувались, хлопці отримали координати цілей. За гарною традицією маємо можливість передати окупантам привіт. А хлопці пообіцяли, що наші вогняні подарунки доставлять точно в ціль. Позиції мінометників за 2 кілометри від ворожих, тож відповіді від окупантів прилітають часто.
Командор, примеш?
Бема показує подарунки від росіян.
Бо я можу снять трохи у підвал резко. Это кассетная такая ракетка была, кассетку бахнула и, естественно, часть от нее отпала.
Попри постійні ворожі обстріли, бойовий дух мінометників не згасає.
But then they know the location.
Потому что рядом стоят побратимы надежные. И вообще, то есть работать только работать. Наша праця прикриває кров піхоти.
Тим часом Кабмін прийняв постанову, яка дозволяє отримати усі послуги у сервісних центрах МВС із закордонним паспортом, повідомляє урядовий портал. Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 454 від 2 травня 2023 року, яка серед іншого розширює перелік документів, які надаються особою для отримання послуг в сервісних центрах МВС. Раніше у переліку документів, які обов'язково надаються для ідентифікації особи, був лише паспорт громадянина України, тобто внутрішній паспорт. А від 11 травня, коли постанова набирає чинності, кожен громадянин України може пред'явити адміністратору сервісного центру МВС закордонний паспорт або його електронний варіант в застосунку «Дія». Переселенці та ветерани війни можуть отримати ваучери для навчання. Про це інформує Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Наразі визначено 70 професій і спеціальностей, за якими можна отримати ваучер, тобто документ, за допомогою якого повністю або частково оплачується вартість навчання у закладах освіти. Зокрема, на перепідготовку за робітничою професією, здобуття ступеня магістра на основі вищої освіти за іншою спеціальністю чи підвищення кваліфікації. Такі ваучери можуть отримати в тому числі ВПО працездатного віку, а також звільнені з полону внаслідок збройної агресії проти України. Вказані категорії громадян можуть звернутися до центру зайнятості для отримання ваучера на навчання, якщо вони не зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні, не отримували ваучер раніше, не проходили протягом останніх 3 років перепідготовку за рахунок коштів Фонду державного соціального страхування на випадок безробіття, мають професійну або професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту. На Житомирщині до програми залучені 29 вищих навчальних закладів, 15 закладів професійно-технічної освіти та 19 факультетів післядипломної освіти. Тим часом 28 юних житомирян відзначили стипендіями для обдарованої молоді за перемогу на міському та обласному етапах всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Стипендію для обдарованої молоді вручив директор департаменту освіти Валентин Арендарчук. Одна з переможців, учениця 11 класу ліцею номер 21 Юлія Глущенко, присвятила свою роботу вивченню історії колискової. Тема дуже актуальна і з точки зору виховного потенціалу колискової і заспокійливого ефекту для матері і дитини. Колискових дуже багато у нашій культурі, зазначила молода дослідниця. 16 учнів, які здобули перше місце, отримали по 1500 гривень. 8 призерів другого ступеня отримали по 1250 гривень. 4 учні, які здобули третє місце, отримали по 1000 гривень.
Впродовж минулої доби рятувальники ліквідували дві пожежі сухої трави. Зокрема, у селі Гульськ Стріївської територіальної громади Звягельського району на відкритій території вздовж залізничної дороги горів минулорічний сухостій. Була загроза поширення вогню на лісосмугу, розташовану поруч. Бійці ДСНС ліквідували загоряння за допомогою підручних засобів за годину та запобігли подальшому розповсюдженню полум'я. За попередніми даними, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Крім цього, у селі Сусли тої самої громади також горів сухостій на відкритій території. Під час зазначених пожеж вогнем пройдено ще 2 гектари територій. Пам'ятайте, що розведення вогню в суху та повітряну погоду має вкрай негативні наслідки. Такі дії призводять до миттєвого поширення вогню на значній площі, загрожують знищенням майна і навіть загибелю та травмуванням населення. Поліцейські встановлюють особу загиблого чоловіка, повідомляє Житомирське районне управління поліції. Тіло невідомого у водоймі, що по вулиці Миру в обласному центрі, місцеві жителі помітили увечері 11 травня та звернулися до поліції. Прикмети невідомого: вік близько 55-60 років, худорлявої статури, зріст 175 см, вага 60 кг. Мав коротке темне волосся, на обличчі є борода та вуса, а на кисті лівої руки татуювання із зображенням літери «С». Був одягнений у блакитну сорочку, теніску, сірий светр та кофту на замку чорного кольору, сині джинси, чорну натільну білизну та черевики чорного кольору. Слідчі розпочали кримінальне провадження та призначили судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті чоловіка. Якщо ви впізнали загиблого, поліцейські просять звернутися на спецлінію 102. А ще житомирські поліцейські підтримують життя інших людей, здаючи кров для тих, хто її життєво потребує. 11 травня до обласного центру крові завітали співробітники управління превентивної діяльності роти конвойної служби та Житомирського районного управління поліції. Правоохоронці розуміють важливість створення банки крові для своєчасного надання необхідної медичної допомоги пораненим військовим та цивільним у цей нелегкий час. Начальниця сектору протидії домашньому насильству цього ж підрозділу Марія Зуб розповіла, що здає кров уже не вперше. Я вважаю, що це дуже необхідна справа, яка може допомогти людям. Не зволікайте, долучайтеся, не бійтеся, адже кожна крапля крові може врятувати життя тих, хто цього потребує, закликає Марія Зуб. 12 травня світ відзначає Міжнародний день медичної сестри. Останніми роками медсестри працюють в екстремальних умовах. Спочатку епідемія ковіду вимагала цілодобової виснажливої роботи та постійної битви за життя кожного хворого. А за війною зі смертоносним вірусом прийшла справжня війна з сотнями поранених і травмованих військових і мирних жителів. Наша Марія Кравчук побувала в одному із лікувальних закладів Житомира та поспілкувалася із героями в білих халатах.
Сьогодні, 12 травня, відзначають Міжнародний день медичної сестри. Щодня на свій пост у лікувальних закладах заступають тисячі медичних сестер. Але робота у дитячих лікарнях в дечому відрізняється від інших. До малих пацієнтів важливо знайти правильний підхід, за потреби розрадити та заспокоїти. У цей день ми вирушили до дитячої лікарні, аби розповісти вам про один робочий день медичних сестер. І розпочнемо з Надії. Саме так звуть нашу героїню, яка вже понад 40 років працює у сфері медицини. Каже, що її професія не просто праця, а справжнє покликання.
Для того, щоб працювати з дітьми, їх треба любити. Любити свою роботу і любити дітей. Бо якщо ти не будеш віддаватися, не будеш переживати з ними разом, з батьками, бо це дуже велике має значення, коли ти підтримуєш, коли вони бачать, що і в твоїх очах є сльози, і як вони, коли вони плачуть, ми тоді набагато скоріше знаходимо спільний контакт.
Відділення, в якому працює жінка, вважається важким. Тут перебувають діти, які мають хвороби за чотирма напрямками. Один із найскладніших є цукровий діабет.
При кожній тривозі ми спускаємося у бомбосховище. Дітей в відділенні ніхто ніколи не залишає. І емоційний стан і співробітників, і дітей, і батьків. Батьки бояться залишати дітей, бо да, відповідальність батьків. Так що це більше навіть не фізично, це просто моральна велика відповідальність і тяжесть така. Оце.
А ось пані Ірина каже, що за десятки років роботи медичною сестрою з першого погляду може розпізнати дитину, якій необхідна ласка, а свій робочий колектив називає другою родиною.
До кожної дитини ти прикипаєш душею. От скільки вони лежать у нас, бувають довго, і по місяцю, і побільше. І ти вже бачиш, як реагують на тебе. Он маленьке плаче. Ти до нього заходиш, починаєш розмовляти, він тобі посміхається, дивиться. Я кажу, щось ти сьогодні не посміхаєшся. І посмішка з'являється. Ти розумієш, що ти потрібен. Оце одне слово. Ти потрібен. І потрібен в будь-який час. Тому що ти не сидиш, ти за сутки, бо працюємо сутки, в кожній палаті, біля кожного, знаходиш слово. Діти тобі відповідають. Ну, такий колорит у нас.
У відділенні Світлани Зайцевої перебувають найменші дітки, яких ще називають поспішайки, ті, що народилися раніше терміном. Вибір своєї професії жінка називає долею.
У нас дітки є ті, що перебувають з мамами, і ті, що мами не можуть знаходитись біля діток, покинутих діток. Це всі дітки перебувають в нашому відділенні.
Під час повітряних тривог було складно, особливо з такими маленькими дітьми.
Під час тривоги ми спускалися в бомбосховище. Звичайно, дітки це відчували, тому що було таке, що на день ми спускались по 6, по 8 разів в бомбосховище з новонародженими дітками. Але Пережили.
У дитячій обласній клінічній лікарні номер 2 медсестер привітали з професійним святом. Жінкам вручили квіти та відзнаки. Серед запрошених гостей був голова Житомирської обласної ради Володимир Ширма.
Основу медицини все-таки складають медичні сестри, тому що якщо їх брати у кількісному виразі, ну, значно більше, ніж лікарів. І в той час, коли в лікарні залишається один, два, я не знаю, скільки там чергових лікарів, то медичні сестри мають бути цілодобово біля своїх пацієнтів і вночі, і вдень, і вранці, і ввечері, для того, щоб надати допомогу, прослідкувати, щоб юні пацієнти випили порошечка, щоб поміряли температуру, ну і інші маніпуляції, які потрібно робити, і це все лягає на плечі медичної сестри.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко у центрі подій С-TV.
Тим часом в одному з ліцеїв Житомира учні висаджували дерева в рамках всеукраїнської кампанії «Сади перемоги». Як це було, дивіться далі у сюжеті.
У Житомирі школярі 4-го ліцею висадили дерева в рамках проєкту «Сади перемоги». Мета кампанії – максимально ефективно використати кожну ділянку землі, придатну до вирощування рослин. За словами організаторки акції Людмили Антоневської, їй імпонує думка, що молоді дерева ростимуть разом із учнями, які навчаються у цій школі.
І ми вирішили долучитися саме для того, щоб об'єднати наших діточок, бо це саме 11-класники копали, будуть висаджувати, брали участь. Їм допомагали інші дітки, і 9 клас, і техперсонал, і вчителі. Ну, для того, щоб, як кажуть, сади перемоги. Да? Чому сади перемоги? Тому що ми чекаємо перемогу, ми віримо, що скоро буде перемога, і віримо, що саме на перемогу вони зацвітуть. І тому ми хочемо, щоб наші діти були залучені і наші працівники були залучені до цієї, якби, малесенької долі перемоги.
Для озеленення були підібрані дерева, які адаптуються з урахуванням ландшафту та кліматичних умов. Спочатку підготували ґрунт, потім викопали ями невеликого розміру та приступили до праці.
Ще плануємо, щоб там початкова школа могла проводити свої навчання, група продовженого дня, да, щоб так можна і уроки під небом проводити. Тобто будь-що для того, щоб діти могли відволіктися хоч трішечки від цієї атмосфери, яка відбувається в нашій країні.
Директорка 4-го ліцею говорить, що посадивши дерева, цьогоріч випускники навчального закладу дали старт традиції, яку підхоплять їх наступники.
Звичайно, ми долучилися до цього проєкту, тому що вбачаємо, що посадити сьогодні дерево – це важливо для кожної родини, саме для нашої шкільної родини, яка об'єднає сьогодні нас усіх задля перемоги.
Всього школярі висадили 23 фруктових дерева та 30 кущів. Також в майбутньому дирекція школи планує організувати рекреаційну зону на місці висадки для усіх бажаючих відпочити та побути ближче до природи.
З понеділка, 15 травня, на лінію виходить тролейбусний маршрут номер 4А Крошня – Майдан Станишівський. Чи змінився інтервал руху та схема руху, розповідає заступник Житомирського міського голови Олександр Шавчук.
Ми його не вирішили запустити, ми його відновлюємо, оскільки ізначально є транспортна робота, яка обмежена в кількості кілометрів та в бюджеті. Тому за рахунок на сьогоднішній день вже збалансована, в принципі, мережа. У нас вже більшість автобусів вийшли практично всі на маршрути в тій кількості, які потрібно, всі тролейбусні маршрути. І до того ще, що на мікрорайоні Карбутівка з'явився ще комунальний 44-й автобус. Тому в рамках транспортної роботи, зменшуючи кількість на інших маршрутах, випускаємо маршрут 4А. Це буде ходити 4 тролейбуси, середній інтервал буде в районі 22-23 хвилин. Маршрут такий самий, як є в схемі, який заявлений ізначально і згідно договору з комунальним підприємством.
І щоп'ятниці ми згадуємо полеглих героїв Житомирщини. Далі в тиші поіменно просимо згадати захисників, які загинули за батьківщиною, з якими область попрощалася цього тижня. Вічна шана і слава героям. Це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів. Саме вони тримають над нами українське небо. Гарних і спокійних вихідних. Слава Україні! Героям слава! У суботу, 13 травня, температура максимальна вдень плюс 20, вночі плюс 12. Вологість повітря від 40 до 85%. Вітер східний 2,7 метрів за секунду. Ясному ранку прийде незмінна хмарна погода, яка утримується у Житомирі до вечора без опадів.